Неповторна краса української землі століттями надихала на творчість, а славна історія завжди буде приводом для гордості. Унікальні звичаї, неповторна культура, працьовиті і творчі люди віками вигідно виділяли Україну поміж інших європейських країн. Україна – найбільша за площею країна Європи. Географічний центр Європи знаходиться саме в Україні, неподалік від міста Рахів, що на Закарпатті. Найперша конституція в світі була створена українцем Пилипом Орликом. 5 квітня 1710-го його обрали гетьманом Запорізького війська. Цього ж дня ним було оголошено Конституцію прав і свобод війська Запорізького. До речі, у США Конституцію прийняли 1787 року. А чи знали ви, що 1853 року, у той час, як весь світ рятувався від темряви свічками, в Україні у місті Львів вперше у світі засвітила гасова лампа? Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю Ан-225 «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів. На території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти за правильної обробки дають найбільшу кількість врожаю і дуже цінні. Україна входить до сімки передових виробників рослинної олії, картоплі, цукру та свинини. Неодмінний атрибут карпатських пастухів – трембіта – найдовший народний духовий інструмент у світі. Довжина трембіти може досягати 4 метрів, а її звуки чутні більш ніж за 10 кілометрів. Найкоротша центральна столична вулиця Європи – Хрещатик. Його довжина становить 1225 метрів. Найбільша площа Європи знаходиться в Харкові. Її довжина 750 метрів, а ширина 125 метрів. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. Українська мова 1934 року на конкурсі краси мов у Парижі була визнана як найкраща, наймилозвучніша і найбагатша мова світу і посіла друге місце після італійської. Шануймося, українці! З Днем прапора України, з Днем Незалежності! Все буде Україна!